Мир вам, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Така робоча обстановочка. Ну що, прийняти треба. Показуємо буржуєчку. Ті, хто слідкує за нашим каналом, її бачили разів, мабуть, і сотню. Але хтось, можливо, і вперше її бачить. Чому вона влітку тут стоїть, чому її не забрали, чому? Це друге питання. Буржуєчка більш розрахована під сипучі, під сипучі матеріали, можна сказати, під сипуче горюче. Для тирси вона розрахована. Дуже мене просив пан Євгеній, дуже просив. І кожен день станеш зараз, розумієте, треба саме годинка якось попрацювати, там ще щось буде, ще щось буде, але нарешті сьогодні мають забрати. Отак так вона стояла, чого не забирали, бо той пан, що замовив, він нам меблі робить. Він мав їх зробити до Різдва, там до Нового року, до Різдва, то до Пасхи, то ще щось, а меблів немає. Вже дружина каже, дай на мені номер телефону, я буду телефонувати. Потелефонувала дружина, процес прискорився. Я не вмію тиснути на людей, тим більше, що на мені висять дуже багато замовлень. І <laughs> я, наприклад, розумію, що я, я стараюся на двісті процентів. Людина, ти давай, що ти мене за носа водиш з телефоном. Мені пам'ятаю, колись пан із е, Ямпіля каже, що ти мене за носа водиш, а зробиш чи не зробиш? То зателефонуй через місяць. Я думав, що через місяць буде трошки ясніше, пройшов місяць, а мене ще більш не, не так понятно. Давайте, по суті, по буржуючці, як вона працює, який конструктив, як вона робилася. Є відео на нашому каналі. Будь ласка, дивіться, не буду я витрачати свого часу і вашого. Буржуєчка досить ефективна, буржуєчка досить зручна, і вона е, за ту, що у нас тут стоїть, теж її багато хто бачив. Ну, ця прекрасненько теж гріє. Набагато краща та, чим краща? Е, краще тим, що е, завантаження в рази більше. В рази більше завантаження там. Це якби основна перевага. Основна перевага. Е, можна її там завантажити на шість годин, на дванадцять годин, напевно, мене горіла вона. В такому притиснутому варіанті. По чуть-чуть на, на сирій соснові тирсі ми палили в основному. Далі, що тут ще великий плюс? Великий плюс — це прямий хід. Це прямий хід. Її розпалювати супер. Ну там, може, трошки-трошки краще ще знімає тепло. Та дуже, дуже нас багато там того теплообмінника, і у нас, ну, теплообмінничок. От тут горить отак знизу, шахтний тип горіння, піднімається вгору, і оце такий широкий канал, це йде все вниз. Звідси до звідси. І вихід саме внизу. Ну і тут у нас, бачите, так воно е, трошки не планувалося, сильно частенько на нас збіриться попіл, десь пропадає, трошки перекриває вход, треба, ну, зробили потім милючка. Тут Дверцята зроблені знизу чистити. Більш такого місця для розвороту, воно так не закриває, бо тут сюди тільки каналчик іде вгору. А це все, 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 все. Оце купол йде вниз. Прекрасненько гріє. Була проблемка трошки така, коли ми її попробували на дровах. Коли попробували на, на дрова, і вона так якби давиться. Працює як піролізний котел. Довго воно немає температури, не, не дає такого. Разу запаш, начебто пішов вогонь і тяга, а потім не те, а потім не те. Ну, і потім вже як воно як вуглюється, стає газація, а потім стає такий газ, і ти просто чисто газогенератор. Ну, з цієї сторони подається вторинне повітря. У нас є подача вторинного повітря. О, туго виконить. Бачите, такий там дифузорчик, завуження, і в тому місці щілинки. Отут подається сюди вторинне повітря. І стає той газ гудіти. І воно таке лежить вугілля, як е, не дрова, стає вугілля. І стає гудіти, ну але не можна розігнати, воно давиться, томиться. Відкриєш двері, сюди дим повертається. Е, на тирсі просто працює як годинничок. Що ми вирішили? Вирішили збільшити газову щілину. Бачимо, тут розрізалося, вже воно перероблено. О, ну, мене не було б стільки терпіння. Владові треба було все розрізати, знаєте, скільки то роботи. Влад раз, раз, раз дуже швиденько зробив і <laughs> трошки зробив косячка нам. От подивіться, як воно є. Похилилося сюди. Десь сварка варив, він не додивився. Вона була рівненька, така красивенька, такий як реакторик. А зараз вона похилилася і зіпсувався зовнішній вигляд. І вже не переробляти, так, так і залишили. Так і залишили. Після переробки, шкода, що вже пройшло багато часу, вже я таких дрібних деталей не пам'ятаю. Вже я не пам'ятаю дрібних деталей, тому що пройшло чималенько часу. І вона стоїть, стоїть. Коли вона горіла, тоді мені хотілося, і коли нею ходити, знаєте, коли зима, мороз, хотілося знімати, якраз був в процесі. Зараз пройшло, може дещо забути, але потужність її виросла набагато. Набагато виросла потужність. На тій самій тирсі вона так набирала повільненько тепло, тримала м'яко. Зараз тільки дасиш більше е, первички, миттєво там в нашій майстерні стає п'ятдесят градусів. Ну, миттєво це там за годину. Ну, але плюс п'ятдесят, там навіть не п'ятдесят, а п'ятдесят п'ять, можливо, там до шістдесяти доходило. Бо нас термометр більше не показує, там десь п'ятдесят чотири на термометрі більше немає. Дуже швидко стало брати, швидше згоряти, але все одно, за рахунок того, що велика загрузка, ну, не знаю, менше двох годин вона не може на, макс... на максимумі навіть горіти. Дрова пішли прекрасненько, дрова пішли прекрасненько, але все одно на дровах, на дровах так, щоб без диму підложити, воно якби не перебирає. Не знаю, димоходик начебто, ну, він невеличкий димоходик відносно, але тяга є добра. Тяга є сто сороковий діаметр димохода. Можливо, трошки завеликий колосничок. Е, оцей.
Напевно, дощеві. Може, цей колосничок трошки завеликий для димохода. Е, ну, для такого діаметра димохода. Бачимо, все розраховано під це, під тирсу. Все розраховано під тирсу. І тут е, є дверцята. О, вже бачите, вже, вже наш цеп навіть не хоче крутитися. Треба змазувати. Він так крутиться, а, а так вже не хоче крутитися. Е, навіть е, ось тут є е, спеціально для розпалювати, якщо щось таке сипуче з цієї сторони, можна там розпалювати. О, то не вистачає якось. Але коли горить, даєш, гуде, ну, прекрасно стало на дровах працювати, але якось не те. І мені на дровах що не подобається? На дровах не подобається, що цей нагрівається, оцей весь. В принципі, він дає тепло на нашу цю, на наше приміщення. Але якось воно не так комфортно. Так собі дає тепло сюди, верх такий тільки тепленький. Тут вентилятор продуває, тут отвір, там обдув, тут продуває, вентилятор стоїть. Прекрасно знімає тепло. Мені подобається, коли по дровах все ж таки зверху сипнути трошки тирси, щоб воно не було такої тут конвекції. Тобто, якщо навіть на дровах, то вона прекрасно, набагато краще працює. Хоча на дровах, по правді сказати, багато ми її не випробували. Там разів два запалили. От. І то я так поїхав, не був вдома, а потім вже приїхав, вже зняли її, бо треба було, ну, вже людина мала, думала, що приїде забирати, сказала, вже треба, буду забирати. Якось так, то ми на дровах її і толком не попалили, але спробували там два рази. Стало набагато краще. О, і вже на дуже довго розтягнути, трошки стало тяжче, але коли прикриваєш первинне повітря, все одно воно входить, і сира тирса, тривалість горіння, ну, може, на годину зменшилася, але, але ну, більше воно дає тепла, тобто воно ніде не дівається. На вужчій щілині, на тирсі можна було набагато працювати на меншій потужності, легше її було виставити на такий тривале мінімальне горіння. Простіше було. Зараз е, трошки воно хоче більше горіти, бо більше, більше газу в вікно. Як там те вікно зроблено, як, як там той зольник, як там колоснички. Як там колосник, бачиш, який зольник збільше. Там зольник, ого. Є все, є все показано, все розказано, а сам теплообмінничок. Бачите, який теплообмінничок. Такий теплообмінничок, він тут сухенький, чистенький. Є все показано на нашому каналі. Дивіться. Дивіться. Не буду зупинятися, не буду тратити часу, знову ж кажу, і вашого, і свого. Думаю, що пан Євгеній більш-менш зрозумів суть. Хоча, кажу, деякі деталі вже мене сам не, не пам'ятаю, бо якби це було по-свіжому. І зняти все не доходять руки. Але вже бачу, заберуть, а я, ну, дав слово, як не є. І змушений був зняти. Все, пишемо, коментуємо і всім до побачення.